Сьогодні урок, тема уроку була практичне керування дронами. Навчати почали учнів ми вже місяця два після того, як дрони були нам надані всім навчальним закладам міста Житомира із викладачами захисту країни. Фахівці провели спеціальні заняття, фахівці, які мають безпосередній досвід участі керування дронами в бойовій обстановці. Інтерес був у всіх. Дівчата, які сьогодні керували дронами, навчаються в групі хлопців, адже предмет захисту країни, поділ іде на групу хлопців і дівчат. От. А ці дівчата виявили бажання навчатися в групі хлопців, і саме вони були першими, які забажали опанувати керування дронами. У програмі взагалі вивчення керування дронами – це нова сторінка у предметі захист України. Значить, дроном Телло керувати не складно. На його коробці відсканували дівчата, кожен бажаючий, кожен учень, і у мене також відсканований і відкритий цей додаток Телло. І з свого смартфона, і з планшета, і можна ним спокійно керувати. Він працює через Wi-Fi. Ну, значить, досвіду керування дронами в мене не було. Саме з нами сплановано було методичним департаментом освіти, були сплановані заняття із вчителями предмета захист України і із вчителями інформатики, тому що все-таки для зручності треба, щоб два вчителя на навчальний заклад були підготовлені саме в цій галузі.
Ну, якщо тобі це цікаво, то, звісно, знати треба. І взагалі, що є можливість це робити, то мені здається, що це дуже класно.
Сьогодні ми проводили серцево-легеневу реанімацію, і ми вже це навчаємось десь біля місяця і будемо виконувати, доки кожен учень не буде ідеально це робити. Ну, я вважаю, що важливо, у наш час дуже важливо. Ну, десь якийсь прильот або людина так само без свідомості просто лежить, ти зможеш врятувати чиєсь життя.
Ну, батькам я розповідала, друзям розповідала. Вони казали, що ой, типу, класно, прикольно, я теж хочу навчитись. І батьки також були раді, що, наприклад, в школі навіть цьому навчають, не просто так показують, не просто розказують. Чесно, на першому уроці я все і навчилася. Просто розповіли детально, дуже добре наш вчитель розповідає, все дуже добре докладує матеріал.
Ви знаєте, що у нас дуже актуальний є предмет під час широкомасштабної війни – це вивчення предмету захисту України, і тому дійсно в рамках вивчення цього предмету, а також військово-патріотичного виховання нашої учнівської молоді, дуже актуальна була ініціатива міністра освіти пана Арсена Лісового щодо застосувати на уроках захисту України використання таких новітніх технологій, як використання БПЛА, тобто безпілотних літальних апаратів, які ми називаємо дрони. Завдяки підтримки Сергія Івановича Сухомлина, депутатського корпусу, було оперативно використано, Виділені кошти для закупівлі, і департамент освіти здійснив цю закупівлю. Ми закупили близько 50 дронів і залучили для навчання наших викладачів захисту України до їх навчання наших військових спеціалістів з бойовим досвідом. Я хочу сказати, що ми навчаємо наших дітей не тільки користуванню такими речами, як безпілотні літальні апарати, а також ми закупили також на всі школи медичні манекени, щоб наші діти відробляли, відпрацьовували навички, вміння надавати першу допомогу в реально. Це дуже цікаві манекени, які мають датчики, які імітують стан людини, яка потребує допомоги. Тому ми навчаємо наших дітей і захищати сучасними технологіями нашу країну, і рятувати життя наших захисників України.